В ефірі передача «Гармонія». Від мого серця до вашого серця на Т Р К «ВЕЖА». Сьогодні з вами я, Олександр Шинкарук. Вітаю, друзі! Ви знаєте, в частих зустрічах, які відбуваються повсякчас з людьми, які прагнуть духовного розвитку, виникає одне суттєве запитання, яке, напевно, на останньому етапі є домінуючим. І коли ми задаємося цим питанням час від часу, мені захотілося з вами, друзі, поділитись відповідями на це слушне запитання. Час від часу, коли ми намагаємось щось досягнути або зробити вкрай щось вагоме в своєму житті, і виникає якийсь такий фактор, який повсякчас нас стримує, зменшує. І він робить все можливе для того, щоб обмежити, не дати нам досягнути саме того, чого ми в житті на даному етапі дуже прагнемо. Відібрати той час, який ми хочемо посвятити роботі з собою, і обмежити той зміст, який ми вкладаємо в ті чи інші вчинки в нашому житті. І виникає запитання, хто ж це такий, або що це таке у кожному із нас? Відповідь надзвичайно цікава і близька кожному із нас, тому що відчуваю, як всередині кожного із нас зараз загострився цей компонент нашої внутрішньої культури. Друзі, це его. Саме его і є той фактор, який повсякчас нас відволікає, відтягує в сторону від якихось намічених бажань, прагнень, контактів з вашою істинною силою, з можливістю досягнути через посередництво вищого я ваших вищих потенціалів. І ось сьогодні ми будемо розглядати з вами, як вирівнювання нашого зв'язку з духом дозволить нам зрозуміти той світ і зрозуміти все те, в чому ми живемо. Як, власно, почати творити свідомо, перебуваючи в реальності три де. І сьогодні якраз про це ми з нами поговоримо всі разом. А тому що, я думаю, і у вас всередині це питання зараз якраз піднялось. Тому що погляньте, будь ласка, на навколишній світ, згадайте себе, ваш ранок, ваш підйом. Згадайте тих людей і всіх тих, хто нас оточив в навколишньому світі. Всі люди настільки зайняті, всі настільки зайняті якоюсь важливою справою, що просто доведені до межі. І ось коли ми з вами починаємо дивитись на них, на себе, якби збоку, ми починаємо помічати, що ми практично виснажені у цій постійній гонитві, нескінченною гонитвою від однієї мети до іншої мети. Задачі, які виникають, вони зумовлюють те, що якщо ми врешті досягаємо тої чи іншої мети, цілі, Нам в ряд де годи вдається вділити якусь вільну хвилинку, щоб відчути смак. Просто наразі по факту трапляється так, що ми настільки втомлені, що ми просто практично зразу ж засинаємо. Друзі, ви настільки зайняті, намагаючись досягнути однієї мети за одною, сподіваючись виграти цю гру, яка не має кінця, що в цих бажаннях і проходить наше життя, наше унікальне творіння, наше життя. Тому що кожен з нас завжди сфокусований на якійсь, на наступній справі, яка має бути зроблена. І ви не живете в моменті тут і зараз, де і відбувається ось ця магія життя, смак життя. Дорогі, ми щиро і сердечно бажаємо вас уповільнити темп вашого життя. Відчуйте, що розуміння в тому, що вам необхідно хвильку часу, щоб зробити своє життя для того, щоб бути більш збалансованими, керованими, щоб всі події в вашому житті були легші і приємніші. В цей же час ми закликаємо присутніх до того, щоб, щоб ви відчували насолоду кожної миті, що ви робите. Ну, до прикладу, якщо ви зараз займаєтесь, наприклад, там, косите траву, чи копаєте якісь грядки, грядкофітнесом займаєте, поливаєте воду, водою ваші, скажімо, насадження. Я раджу вам, щоб ви зафіксували одну мить. Над вами унікальне небо. Помилуйтесь, будь ласка, цим небом. Дякуйте за все. Дивіться і дивуйтеся тому, що ви бачите, які ви бачите квіти унікальні, які кольори. В цю мить, яких ви чуєте пташок, які звуки переносяться. От просто зафіксуйте, от що ви чуєте ближнє звучанням біля вас і що значно далі від вас. Друзі, попробуйте розмовляти із своїми тими невидимими гідами, ангелами, які завжди присутні з вами. Не цурайтеся контакту з ними, просто висловлюйте свої думки, озвучуйте і смакуйте насолоду контакту. Дякуйте землі за ті дари, яка вона нам посилає. Зараз щедра, надзвичайна і унікальна пора літо. Безліч дарів ми отримуємо, і дуже важливо, щоб ми оце обдарування землею сприймали благісно. Якщо ми будемо дякувати, ми будемо просто розширювати смак, корисність того чи іншого продукту. І дуже важливо, щоб ви відчули, що, наприклад, є речі, які в нас, ну, в побуті повсякчас трапляються. Ну, до прикладу, ви готуєте обід. Е, можливо, для когось це є така, знаєте, повинність. І ми щоразу прагнемо відбути як скорше цей момент.
Я думаю, що варто було би просто наповнити цей момент приготування любов'ю. Ви просто відчуєте, як швидко промелькає час у підготовці, і коли ви запрошуєте до приготування ваших, ну, наприклад, ангелів, приготування смачної їжі, ви відчуєте, наскільки смачна, наскільки приємна їжа, і всі зауважать, що ви щось зробили за іншою рецептурою, навіть якщо ви не учасник там якогось шоу «Майстер-шеф» або чому, щось подібного. До прикладу, інколи трапляється, що нам необхідно зробити прибирання в будинку, в хаті. Поставтесь до цього як вібраційного налаштування. Ось ви унікальний майстер. Всередині вас є хоча б на цю мить фокус на гармонію. І ви, коли робите прибирання, чи вологе, чи там будь-яке прибирання по хаті, ви просто налаштовуєте вібрації свого дому на позитив. Дуже важливо, щоб ці вібраційні налаштування, вони будуть йти, якщо вони від серця йдуть, хоча б на цю мить, як ви сфокусувалися, ви відчули, що ви позитивно підтримуєте всю сім'ю. І ваше налаштування дає оцей унікальний заряд здоров'я і бадьорості. Друзі, відчуйте подяку за те помешкання, де ви живете, квартира, будинок. Подякуйте, що воно у вас є. Якщо вам потрібно йти на роботу, сфокусуйтесь, будь ласка, на тому, щоб сьогодні, коли ви йдете на роботу, не вдавайтесь в подробиці того, що вас очікує, можливо, негативне, або який недалекий там контингент, або шеф, або ще щось. Просто подумайте, який потік, заряджений знаком плюс, ви сьогодні принесете. І приходячи на роботу, просто виконуйте все по максимуму з задоволенням. Від найменшого аспекту, умовно кажучи, відправляючи факс або роблячи копію, до того, що вас оточує в більшому ракурсі на вашій роботі. І, друзі, дякуйте за те джерело матеріальних благ, яке з вами на сьогоднішній день співпрацює, наскільки воно в тій формі ділиться. Пам'ятайте, що зовнішній світ віддає вам або дає вам рівно стільки, наскільки ви здатні прийняти. Кожного разу демонструйте Всесвіту свою прихильність, можливість розширити те, що у вас є, і все до вас прийде в найближчий час. Просто дайте собі усвідомленість, що все, що ви робите, і залишаючись присутнім в моменті цьому, якому є, ви підживлюєте енергетично, підживлюєте енергетично з знаком плюс. І з цього посиленого стану, в якому ви будете усвідомлено перебувати, ви зможете уповільнити свій темп життя. І в цей момент, коли ви сповільнюєте свій темп, ви робите два глибоких подиха. І в цей момент ви з'єднуєтесь з першоджерелом.
І з такого моменту, друзі, ви почнете привносити в своє життя щось вище. Ви почнете вирівнюватися з духом, і у ваше повсякденне життя буде створюватись щось унікальне і неповторне. В ньому почнуть проявлятись чудові і найнеобхідніші зміни в вашому житті. І зараз, друзі, коли ми так красиво в енергіях літа рухаємось вперед, в енергії відбувається прояв і здобуття нашої власної сили. Ми закликаємо кожного із вас, з тих, хто нас слухає, відчути, як ми можемо дослідити ті шляхи, якими наше его прагне нас утримувати у свідомості, як це прикро звучить, власної нікчемності. Згадайте, будь ласка, що ви завжди хотіли зробити в своєму житті? Вслухайтесь, будь ласка, в мої слова. Які мрії ви відкладали в сторону для того, щоб догодити іншим, не собі? Згадайте, будь ласка, ці мрії. Ваші, приємні, унікальні. Що з того, що приносить вам радість, ви залишили на сьогоднішній момент для себе? Який негативний внутрішній діалог продовжується за звичкою усередині вас? Хоча він не має абсолютно ніяких підстав відбуватись. Передивіться, друзі, всі свої старі мрії і перевірте, чи підходять вони для вас на сьогоднішньому етапі. Можливо, вони вже застаріли морально і технічно. Не бійтеся робити те, що ви ніколи не робили. Можливо, сьогодні той час розпочати щось нове у вашому житті. Пам'ятайте, що ніколи не буває занадто пізно. Дорогенькі мої, всі ваші початкові інтереси та інтереси служили тому, щоб допомогти вашій душі, унікальній душі, привнести у ваше життя щось таке, що допоможе вирівнятися із вашою мрією, мрією вашої душі на це конкретне втілення в цьому житті, вашої вищої мети. Подивіться, друзі, які з тих мрій, які у вас ще залишаються, можуть зробити вас вищим і приємнішим. І відчуйте, що ви наповнюєте їх серцем. Цю інформацію нам люб'язно підказує Божий вісник Архангел Гавріїл. До речі, оцей етап літа, коли ми пройшли такий етап злив, повіней і тепер спекотного часу, підсилення в загальнокосмічному масштабі відбувається надзвичайно чутливе космічне підсилення енергії. Я дуже раджу, щоб ми відчули, що, можливо, ми не астрономи, не знаємо, як там формуються зараз ці впливи всіх планет, а зрештою це не суттєво. Просто відчуйте, що ви прагнете змінити своє життя. І що саме зараз важливо в нашому житті, це робити вибір, свій власний вибір, як жити. Тому що ця енергія достатку, яка зараз, от в першій декаді літа наповнює наше навколишнє середовище, вона буде впливати на період аж до дві тисячі п'ятнадцятого, до дві тисячі двадцять першого року. Тому це швидкість матеріалізації, яка збільшується. Тому я дуже раджу, щоб ми сфокусувались на тому, чого ми в житті прагнемо. В недалекій перспективі, в день е, літнього сонцестояння, двадцять першого — двадцять другого червня, е, на космічному небосхилі відбудеться засідання кармічного комітету, і влади карми розглядатимуть всі ваші запитання, про які ви молили, просили, просили щось відпустити, дати нові можливості і радикальні зміни у вашому житті. Друзі, не зраджуйте себе і свої ідеали Бога всередині вас. Ми знаходимося на надзвичайно важливому рубежі формування майбутнього нового світу. Миру, любові і мудрості. Поєднуючи в собі світло і любов, ми згуртовуємо ряди сил світла, дорогоцінні воїни радісного життя на землі. Крокуйте полегшеним. Будьте в легкості і відчутті. А нам цьому допоможе віра, мудрість, чистота, любов, внутрішнє світло, успіх, процвітання – це наші найближчі друзі, зелений потік сяючої енергії і величезна підтримка легіонів янголів. Тримайтесь світлом, будьте в світлі. Краса – це неймовірно, якщо ми буваємо в світлі. Будьте в Бозі, будьте в динамічному русі світла, любові до себе і світла. Це була передача «Гармонія». І з вами я, Олександр Шинкарук. Щасти вам, друзі. До нових зустрічей.